Друзі, всім привіт! Сьогодні геть коротенький огляд бінокля Б П Ц сім на п'ятдесят, от такий з надписом OURAL, це експортний варіант. І, в принципі, огляд на даний бінокль, на мій бінокль сім на п'ятдесят вже є на каналі. Але саме ось цей бінокль клієнта мені показався дуже цікавим, і, власне, тому я захотів зняти на нього відео. А цікавий він тим, що в нього практично повністю відсутня жовтизна по кольорах, а відсутність жовтизни фактично формує просвітлення. В основному тепле, таке тепло-холодне, яке переливається. Ну, основна маса теплих просвітлень даного бінокля, тому він не жовтить. І я думаю, вам цікаво буде глянути на бінокль радянський, який не жовтить. Приємного перегляду! Глянемо, як показує Б П Ц сім на п'ятдесят і порівняємо його із більш ранньою версією Б П В один сім на п'ятдесят. Обидва ЗОМЗ. Отже, Б П Ц сім на п'ятдесят. Ось таке зображення, доволі гарне, доволі різке. По кутах є хроматизм, що не рідкість для зомза. Це, в принципі, норма для них. Що відразу хочеться підмітити, бінокль практично зовсім не жовтить. Тобто у нього нейтральна кольоропередача. Гляньте, без бінокля, з біноклем. Вірніше, навпаки, з біноклем, без бінокля. З біноклем, без бінокля. Можна бачити, що кольоропередача практично повністю нейтральна, що взагалі рідкість для радянської оптики. І глянемо у ЗОМЗ Б П В один, бачимо, що він трішечки підтеплює. Насправді дійсно трішечки, теплинка не сильна, але вже видно. Баланс білого в камері зафіксований, тому він автоматично не міняє кольора при зміні біноклю. Ось. Це у нас Б П Ц сім на п'ятдесят, а це у нас Б П В сім на п'ятдесят. Різниця невеличка, але вона є. Глянемо різкість в центрі Б П Ц сім на п'ятдесят. Ось така різкість. Практично максимально можлива різкість. Далі центру з'являється хроматизм. В принципі, я думаю, що ви вже вивчили поведінку даних зомзів. І переводимо Б П В. Бачите різницю? Ну, якщо чесно, я ні. Фактично одне і те ж.
І знов Б П Ц. І глянемо другий план. Б П Ц сім на п'ятдесят. О, така картинка. От коли бінокль не жовтить, відразу видно його хроматизм на деревах. А якщо він жовтить, цей хроматизм, звісно, з'їдається, його так не видно. А так показує семикратний радянський бінокль із нормальною кольоропередачею. А-ля Цейс. В принципі, непогано, але гляньте на гілки дерев зліва зверху. Я думаю, що ви бачите цей хроматизм. І Б П В один. Є теплинка. І зразу за рахунок цієї теплинки хроматизм вже не настільки помітний. Хоча він точно такий же і по силі, і по знаку. Просто на те, коли все тепле, це так не видно. От і вся різниця. І знов Б П Ц сім на п'ятдесят. От так. Ну що ж, можна сказати, що даний бінокль доволі приємний по якості зображення. Приємно, коли він не жовтить, коли контраст хороший, бінокль яскравий і, власне, нічого поганого, прям такого дуже про нього і не скажеш. Але е, цікавинка даного бінокля заключається в тому, що без жовтизни сильно видно хроматизм оптики. Причому навіть із слабо жовтячим біноклем хроматизм даного сім на п'ятдесят видно, ну, доволі суттєво, скажімо так. І він уже починає кидатися в очі. Хоча картинка з даного бінокля доволі хороша, доволі. Ну і знову ж таки, я не порівняв його з Цейсом, але якщо його порівняти з Цейсом, то Цейс виграє по всіх параметрах. Якось так. Всім пока!